І всім привіт, друзі, з вами я, Каркар. І сьогодні ми будемо грати в GTA 5, і сьогодні це вже, здається, четверта серія нашого серіалу «Реальне життя». І сьогодні, друзі, ось ви бачите, якби я на своїй машинці. І перед відосом я хотів вам сказати, що не звертайте увагу на те, що мій, якби, персонажик буде змінений повністю, і на те, що машина трохи буде змінена, це все технічні штучки, які я не можу вам говорити. Тому, друзі, так, ну, для того, щоб вам серіал був цікавіший. Друзі, окей, let's go, починаємо. Так, Чарлі дзвонить, зразу вибиваємо. Друзі, і є така новина, з якою я дуже радий. Мені прийшло на телефон повідомлення, воно, на жаль, пропало, але я його успів прочитати, я можу його переказати. Мені прийшло повідомлення, в якому писало, якби, що якийсь мій далекий родич, ось я вам не розкривав таємницю, але чому я переїхав іменно в Лос-Сантос? Через те, що мій далекий родич, далекий, прям дуже-дуже далекий, який жив давно-давно, ну, якби він не жив давно-давно-давно, але він дуже-дуже далекий родич, і мені прийшло таке повідомлення, що мій далекий родич лишив мені, лишив, якби, коротше, моїй родині, ну, тому, кому перший, хто перший сюди навідається, тому лишив квартиру. І я дуже радий, друзі. І якби ми вже оформили всі документи, тобто всі документи оформлені на мене. Тому, друзі, дивіться, давайте зараз поїдемо до квартири. Квартира ця знаходиться прямо недалеко, тут якраз проїжджали, і я буду перший раз дивитися на цю квартирку, друзі. Тому let's go, давайте поїдемо в квартирку, поїжджаємо в квартирку, друзі. І сьогодні також я якби роблю таксістом, але сьогодні я якраз вирішив собі взяти вихідний, не вийти на роботу, тому що, якби, ну, такі справи. Я дуже став радий, тому що тепер нарешті я буду не бездомний і буду жити на бомжатці. І ця квартира, до речі, дуже дорога, вона коштує півмільйона доларів, наскільки я знаю. І ось, дивіться, це цей будинок, капець, це самий центр, самий ідеальний, ну, самий прям такий прикольний район, так сказати. Це називає, це на вулиці, так, це на такій вулиці 4 Integrity Way, також тут хтось щось. Так, все супер. Окей, давайте, пацани, ну тоді побігли сюди в квартирку, тут є і квартирка, і гараж. Але давайте подивимося саму квартирку. Боже, я вже у предвкушенні, можна так сказати, але давайте подивимося. Let's go. Так, заходимо. For Integrity Way, друзі. Ой-ой-ой, let's go, пацани, пацани, let's go, пацанчики. Заходимо в квартиру. Ключики у мене все, супер. І так, ну тут, блін.
Так, там уже щось покраще. Дивіться, друзі. Починається з того, що тут є домашній телефон і кріселко і туалетний папір прямо в прихожій. Офігенно, друзі. Ой-ой-ой, пацани, дивіться, тут прям така якась, типа, пальмочка, не знаю, щось таке. Давайте зайдемо сюди в кімнату, щось таке. Що тут за кімната? Ой, ёлки, пацани, це комп'ютерний центр? Серйозно? Ой-ой-ой, пацани, дивіться, тут план Лос-Сантоса. Це реально тут можна якісь плани промишляти, якісь, серйозно, дивіться, який офігенний комп'ютерний центр. Тут два моніка, тут ноут, тут такі речі якісь всякі. Ну, серйозно, прикольно, мені сподобалося. Так, Рон дзвонить. Дивіться, пацани. Далі тут у нас є кухонька. Офигеть! Ёлки, яка класна кухонька. Дивіться, тут можна готувати. Тут духовки всякі, мікрохвильовки, блендери, ножики. Навіть там хтось щось не помив. Ой, боже, скільки воно давно мити, по-моєму, давно не було. Дивіться, пацани, тут є вино навіть, бокальчик, може, це грузинське вино, чим довше робить, ну, чим довше якби виготовлено, тим краще. Дивіться, тут поїсти можна. Столова. Пацани, дивіться, тут у нас диванчик такий, два кріселка. Ой-ой-ой, кальянчик, телевізор, колоночки, боже, PlayStation тепер будемо тут грати. PlayStation тут теж є. Дивіться, пацани, тут тепер якесь радіо. Давайте включимо. Блін, давайте вип'ємо, може, краще віскі. Дивіться, тут віскі, офігеть, давайте налиємо собі вісочки. І зараз тоді, може би, включили радіо. Тоже так-то прикольно. Насправді. Окей, давайте, let's go тоді включимо радіо. To use, press to use radio, radio, radio. Давайте turn on. Ну окей, давайте, нехай це щось там стоїть, не знаю, блін, така. Нехай уже буде, що там буде. Дивіться, тут полочки такі прям книжкові, офігеть, тут всякі книжки, які я, напевно, що читати не буду. Так, дивіться, тут якісь картини, воу-воу. Ну, не знаю, що це за картини, дивіться, тут кімната, тут двері закриті, може, це просто така, типу, дверка, щось там мало бути, кімната. Ой-ой-ой, пацани, дивіться, це спаленька, тут така картина. Радіо, телефончик там якийсь стоїть, що можна, типу, радіо на нього включається. Вікно, офигеть, дивіться, видно все, що там. Вайнвуд, Рокфорд. Дивіться, ліжечко тут є.
Також тут є гардероб. Також тут є гардероб такий, де можна приодітися. Супер, тут ще якийсь одяг є, буде мені все в колекцію, а то я як бомжара ходжу, блін, бо я серйозно до цього моменту я був бомжара. Ой-ой-ой, яка ванночка, пацани, диві, йолки. Тут так якби це ванна з джакузі, по-моєму, дивіться, яка велика. І душики є, і це. Давайте я візьму душ нарешті, божечко, я візьму. Я серйозно, пацани, я хочу просто тупо-напросто взяти душик. Просто-напросто взяти душик через те, що я вже капець скільки душик часу то не брав. Давайте, пацани, беремо душик, беремо душик. Так, окей, давайте. Давайте, ну stop showering. Помилися, в принципі, все супер. Суперсько. Так, пацани, давайте, let's go. І тепер давайте подивимося. Ну, тут баня така. Ну, в принципі, така квартирка, друзі. Тепер нарешті я маю де жити, я дуже радий. Друзі, нарешті є вже якась квартирочка. Це така прикольненька, блін, квартирочка. Нарешті буде де Новий рік відмічати, так скажемо, Різдво, Новий рік, все буде де відмічати. Тому, друзі, я дуже радий. Це дуже суперсько. Така, бачите, квартирочка, бачите, тут панорами. Давайте включимо, не знаю, може, телек включимо. Давайте телек тоді включимо. Так, чекайте. To sit down, давайте сядемо на диванчик. Боже, нарешті спиночку розм'яти можна. Нарешті спиночку розм'яти можна. Дайте to watch TV. Камера, давайте так. І включаємо телевізор. Дивіться, тут якісь такі програмки на телевізорі. Чекайте, left. Камери є, пацани! У мене тут навіть камери є, щоб ви розуміли. Офігеть, квартирочка класна. Дивіться, тут якусь програмку включив. Давайте тоді ще закуримо кальянчик. Зразу нікому не курити. Курити це шкідливо, коли курити це погано. Але давайте закуримо тоді, друзі. To take a hit from the bong. Давайте, пацани, давайте, let's go, закуримо з бонга. Так, ну це бонг, прям це навіть не кальянчик, це ще жорстче буде. Ой-ой, це вже пожорстче, щось мені вже фіговенько, щось мені вже недобре, що там підмішали в той бонг, блін. Серйозно, якийсь трошки фіговий цей бонг, але таке, <laughs> друзі, коротше, давайте я тоді би краще усівся собі.
Я б собі краще усівся, давайте усядемося тут, так примостимося. Навіть там уже буде ті камери, не камери, друзі. Але, друзі, з вами був я, Каркар. Сьогодні був такий не дуже довгий, але не дуже довгий випуск реального життя, але прикольний. Тому, друзі, з вами був я, Каркар. Всім удачі, друзі, і пока-пока. До нових зустрічей.